Всім привіт! Мене звати Аліна, я студентка. Зараз я проживаю в Дніпрі, навчаюся на факультеті з журналістики. Я дуже люблю дивитися фільми. Раніше я хотіла стати акторкою, ну, можливо, колись у мене вийде здійснити цю мрію, і ви побачите мене в якомусь голлівудському фільмі, а це станеться тільки, якщо я вивчу англійську мову. Сподіваюся. Ще в середній школі я любила писати вірші, намагалася писати вірші. Всі говорили мені, що у мене це дуже добре виходить, і якось так сталося, що з середньої школи мені захотілося піти на журналіста. Мені дуже подобається зніматися перед камерами, але я трішки хвилююся. Я хотіла би стати телеведучою, подорожувати по світу і знімати це на камеру і показувати людям світ. Я прийшла до медіаакадемії, тому що я здобуду багато навичок різних, які знадобляться мені в житті.